Самотність. Самотність не має статі, самотність не має вікових обмежень, самотність не має професійної приналежності. Самотність може бути у будь-кого. Більше того скажу, самотність може бути у людей, коли навколо є натовп. Самотність може відчуватися в сім'ї, коли ти жонатий чи замужем. Самотність. Самотність – це одна з базових проблем, яка може призвести у людини до тривожності, а тривожність потім може привести до депресії, до втрати сенсів життя. Тобто багато різних проявів в житті проблемних, які ми спостерігаємо, мають в собі проблему самотність. Е, жінки зазвичай частіше розповідають про свій емоційний стан, чоловіки більше замкнуті, намагаються компенсувати самотність іншими видами діяльності. Самотність – це є проблема. Частіше її відчувають увечері, але і ранком також, хоча день попереду. Чому увечері? Тому що день закінчується, і людина аналізує свій прожитий день, що було, що цікавого, і не відчуває емоційного наповнення, відчуває самотність, нерозділеність з іншими людьми. Чому ранком? Тому що день починається, і невирішені вчорашні проблеми сьогодні піднімуться з новою силою. Досить по-різному в практиці я зустрічаю цю проблему самотності. Досить по-різному. І вважаю, Звичайно, зараз мені е, можуть заперечити і сказати цю фразу, яку я неодноразово чула. Ми одні народжуємося в цьому світі, і ми одні його залишаємо. Так, це правда. Але є проміжок між народженням і моментом, коли ми залишаємо цей світ. І цей, цей проміжок хочеться прожити, розділяючи з кимось свої переживання, свої турботи. Коли я кажу свої переживання, це не обов'язково свої радощі, ну і свої печалі, свої проблеми, свої спостереження за світом. Хочеться знайти людину, яка схожа, е, яка має спільні інтереси, щоби не відчувати себе самотнім. Тобто це досить сильна проблема. Е, і хочу сказати, що вона особливо яскрава тоді, в ті моменти, коли людина вже не має сили терпіти. Тобто в ті моменти, коли людина намагається замістити цю проблему, закрити чимось іншим і не вирішує глибинну свою проблему, в ці моменти начебто вона відсуває вирішення цієї проблеми на потім, на потім. Але, як завжди, саме в моменти фізичної слабкості, психологічної слабкості, духовної слабкості піднімаються саме ті проблеми, які людина відштовхувала протягом щоденності. І саме тоді людина яскраво відчуває цю самотність. Із своєї практики хочу сказати, краще з цим починати працювати не тоді, коли вже дуже сильно притискає. Але парадокс життя в тому, що людина саме в ці моменти і відчуває яскраво свою проблему, коли її притискає. Тож я скажу по-іншому. Якщо інколи вечорами або ранком тобі здається, що ти самотній, навіть коли біля тебе є люди, це є проблемою, і цю проблему потрібно вирішувати. Вирішувати через слово, через думку, через діалог. Краще це зробити, звичайно, з психотерапевтом. З людиною, яка неодноразово стикалася з проблемами втрати сенсу, І відразу хочу сказати, що сенс є, для кожного є свій. І якщо ти його втратив, це не означає, що сенсу не існує. Треба речі називати своїми іменами, тобто ти втратив сенс. Ти відчуваєш себе самотнім, самотньою. І ти, після того, як називається ця проблема своїм іменем, після того, як це визнається проблемою, є можливість її вирішити. Вважаю, що на сьогоднішній день проблема самотності досить актуальна, досить неприємна. Тож пропоную не залишатися один на один з цією проблемою, а вирішувати її. З тобою була я, клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. І якщо ти маєш певну проблему, яку я зазначила саме зараз, звертайся, цю проблему можна і потрібно вирішити. Гарного дня! До зустрічі!